Хочу вам розказати про ось такий генератор. Придбали близько місяця назад. Місяць користуємося. Роботою задоволені. В навантаженні може витримувати до 3,3 кВт, в нормальній роботі до 3. Зараз розкажу більш детальніше. По шумності відносно не шумний. За місяць використання, що можу про нього сказати? Клавіші вимкнення, увімкнення економного режиму, вимкнення, вімкнення самого генератора, дві розетки, видає чистий синус. Тут можна бачити навантаження, яке зараз в поточний момент. І прикурювач. Там ще є крабики, <clears throat> щоб підкурити автомобіль. Заводиться в класичному варіанті. За місяць його використання двохповерховий будинок. Навантажували його холодильник, морозильна камера, два телевізори, пральна машина, глибинний насос в криниці. В принципі, в середньому витрати палива десь можна очікувати в змішаному режимі, тобто якісь прилади включаються, якісь вимикаються, десь літр півтори. Ось так. Інколи буває і менше. Якщо навантаження невелике, можна вимкнути економний режим, тоді, я думаю, взагалі там буде розхід палива пів літри. Ось. Ось так він виглядає. Тут перемикається подача <clears throat> повітря. Тут пального. В принципі, все. Роботу його задоволені, не шумний. Свою функцію виконує більш ніж.